Ви можете не відчувати нічого особливого – ні болю, ні різких симптомів, ні слабкості. Ви їсте звичайний хліб – білий, сірий, корисний, домашній, іноді з насінням, і думаєте, що все під контролем. Але після 60 років організм починає реагувати інакше. Кров змінюється тихо, судини зношуються непомітно, і те, що десятиліттями було звичною їжею, може стати чинником ризику. Я лікар і щодня бачу одне й те саме. Люди приходять не з питанням про хліб. Вони приходять зі скаргами на тиск, запаморочення, важкість у ногах, дивні показники аналізів, тромби, інсульти у знайомих. І майже завжди у розмові звучить фраза «Я ж їм як усі, нічого особливого». Саме тут і ховається проблема. Після 60 років кров стає густішою легше, ніж раніше. І не тому, що так склалося, а через конкретні механізми, які запускає щоденна їжа. Один із найчастіших тригерів – хліб. Чому після 60 організм реагує інакше?
До 40-50 років печінка, підшлункова, судини та гормональна система ще мають запас міцності. Вони компенсують помилки в харчуванні. Після 60 цей запас зменшується. Відбуваються три важливі зміни.
Сповільнюється обмін глюкози, знижується еластичність судин, підвищується в'язкість крові навіть при незначних коливаннях цукру. Це означає, що продукт, який різко піднімає рівень глюкози, тепер впливає не лише на цукор, а й на щільність крові, мікроциркуляцію і ризик тромбів. І тут ми підходимо до хліба. Хліб не просто борошно. Більшість людей думає, хліб – це їжа, це ситість, це традиція. Але з точки зору фізіології, після 60 років хліб – це швидкі вуглеводи, різкий глікемічний удар, стимуляція згущення крові, навантаження на судини. Навіть 2-3 скибки можуть запустити ланцюг реакцій, який ви не відчуєте одразу, але який працює годинами. Що відбувається з кров'ю після шматка хліба? Поясню просто, без складних термінів. Ви їсте хліб. Він швидко перетворюється на глюкозу.
Рівень цукру в крові підскакує.
Організм викидає інсулін. Судини реагують спазмом, кров стає в'язкішою. У молодому віці ця реакція швидко гаситься, після 60 – ні. Саме тому після хліба багато хто відчуває важкість у голові, сонливість, холод у руках і ногах, тиск у скронях, ватяні ноги. Це не випадковість, це реакція крові. Але я їм чорний, з висівками, бездріжджовий. Це найпоширеніший міф.
Так, різні види хліба відрізняються, але після 60 років будь-який хліб, який швидко розщеплюється до глюкози, працює за одним сценарієм. Навіть корисний може підвищувати глікемічне навантаження, стимулювати згущення крові, погіршувати плинність у дрібних судинах. Різниця лише у швидкості та силі ефекту, але напрямок той самий. Чому саме кров – головна мішень? Після 60 років проблеми рідко починаються з серця або мозку. Вони починаються з крові. Густа кров повільніше тече, гірше постачає кисень, легше утворює згустки, сильніше навантажує серце.
А хліб – один із продуктів, який регулярно робить кров густішою, якщо його їсти щодня. І тут важливе слово – регулярно. Чому? Трохи – це вже багато. Люди часто кажуть: «Я ж не їм багато». Але організм після 60 рахує інакше. Якщо ви їсте хліб вранці, додаєте його до супу, берете шматок до чаю, це 3-4 глікемічні удари за день. Кров не встигає повністю відновитися між ними. Вона постійно перебуває у стані підвищеної в'язкості. Саме так формується фоновий ризик. Чому аналізи можуть бути нормальні? Це ще одна пастка. Багато людей мають нормальний цукор натще, непоганий холестерин, терпимий тиск. Але при цьому погане самопочуття, ризик тромбів, мікроінсульти, проблеми з ногами. Бо стандартні аналізи не показують, що відбувається з кров'ю після їжі, а саме там і працює хліб. Реальні історії з практики.
Чоловік, 67 років. Тиск стрибає, ноги набрякають до вечора, з'явилися судинні зірочки. Аналізи без катастрофи. Харчування звичайне – суп, хліб, каша, чай з печивом. Після зменшення хліба через 3 тижні тиск стабілізувався, набряки зменшились. Жінка, 64 роки. Постійна втома, головний біль, холодні руки. Вважала, що вік. Хліб з кожним прийомом їжі. Після корекції через місяць інше самопочуття. Це не поодинокі випадки, це закономірність. Головне, що потрібно зрозуміти вже зараз. Хліб після 60 років – не нейтральний продукт, не просто їжа, не завжди безпечна звичка. Він може робити це з кров'ю, тихо, без болю, але системно. І найважливіше питання – який саме хліб, коли і скільки є небезпечним, а що можна змінити без стресу для організму. Про це ми будемо говорити далі. У другій главі я поясню, який хліб найнебезпечніший після 60, коли навіть корисний стає проблемою, чим безпечно замінити, щоб не було зривів, як зменшити згущення крові без ліків.
Який хліб після 60 найнебезпечніший і чим його замінити, щоб кров не густіла? У першій частині я пояснив головне. Після 60 років хліб перестає бути просто їжею. Він починає працювати як фактор ризику для крові, судин і серця. Тепер давайте розберемося конкретно, без загальних фраз. Який хліб найнебезпечніший, чому навіть корисний може шкодити і що робити, щоб не жити у постійному страху перед їжею. Я завжди кажу пацієнтам, проблема не в тому, що ви їли хліб усе життя. Проблема в тому, що організм після 60 змінився, а харчування – ні. Найнебезпечніший хліб після 60. Почнемо прямо. Білий хліб і батон. Це найгірший варіант після 60 років. Причини прості: майже миттєво перетворюється на глюкозу, різко підвищує цукор у крові, викликає швидке згущення крові, провокує судинний спазм. Навіть один шматок білого хліба здатен запустити ланцюг, який триває кілька годин. Якщо ви їсте його вранці, а потім ще раз удень, кров практично не встигає розрідитися.
Саме білий хліб найчастіше пов'язаний з
головним болем після їжі, сонливістю, різким підвищенням тиску, важкістю в ногах. Тости, сухарі, грінки. Багато хто думає, сухий хліб легший. Насправді, навпаки. Підсушений хліб швидше засвоюється, сильніше підвищує глікемічний індекс, різкіше впливає на кров. Для організму після 60 це подвійний удар. Хліб до чаю. Окрема небезпека – хліб не як їжа, а як звичка. Шматок просто так, між прийомами їжі разом із чаєм. У цей момент шлунок порожній, глюкоза всмоктується ще швидше, згущення крові відбувається різко. Саме така схема найчастіше дає проблеми з серцем і судинами, навіть якщо загалом людина їсть небагато. А що з чорним, житнім, корисним? Тепер правда, яку не всі хочуть чути. Так, чорний і житній хліб краще, ніж білий, але після 60 років не завжди безпечний. Чому? Тому що він теж містить крохмаль, він теж підвищує цукор, він теж впливає на в'язкість крові.
Різниця лише в швидкості процесу, але не в напрямку.
Якщо ви їсте чорний хліб великими шматками кілька разів на день разом з кашами і картоплею, ефект для крові буде накопичуватись. Без дріжджів, з насінням, домашній – це найпідступніша категорія. Такі види хліба створюють ілюзію безпеки. Людина дозволяє собі більше, частіше, спокійніше. А організм після 60 реагує все одно. Я не кажу, що цей хліб – отрута.
Я кажу, що контроль тут особливо важливий. Найнебезпечніший час для хліба. Є один момент, про який майже ніхто не говорить. Після 60 років час, коли ви їсте хліб, має не менше значення, ніж його вид. Найгірші варіанти – ранок натще, пізній вечір, перекуси між основними прийомами їжі. У ці періоди кров реагує найбільш різко. Саме тому багато людей кажуть: «Зранку мені після хліба якось важко», але не пов'язують це з їжею. Скільки – це вже забагато. Після 60 років безпечна кількість хліба зменшується в рази. Для більшості людей
Невеликий шматок уже межа. 2-3 шматки на день – ризик. Щоденне вживання – фонова проблема. І це не залежить від статі. Судини старіють у всіх. Чим замінити хліб, щоб кров не густіла? Тепер найважливіше. Я не прихильник заборон без альтернатив. Найкращі заміни після 60. Овочі замість хліба. Огірки, капуста, помідори, зелень. Вони не підвищують цукор, не згущують кров, допомагають судинам. Білок. Яйця, риба, нежирне м'ясо, сир. Білок. Не викликає різких глікемічних стрибків, дає ситість, стабілізує кров. Невелика кількість жирів. Оливкова олія, вершкове масло у мінімумі. Вони уповільнюють всмоктування глюкози. Цільні продукти замість борошна. Крупи, але не разом із хлібом. Одна крохмалиста страва за раз. Як зменшити шкоду, якщо хліб повністю прибрати, важко? Я реаліст. Якщо ви звикли до хліба, не готові відмовитися різко, є правила, які різко знижують шкоду. Їжте хліб тільки разом із білком. Ніколи не їжте його окремо. Не їжте хліб з кашею або картоплею.
Не їжте хліб увечері. Зменшіть розмір шматка вдвічі. Ці прості кроки вже знижують ризик згущення крові. Ознаки, що хліб вам уже шкодить. Зверніть увагу, якщо після їжі з хлібом у вас є сонливість, важкість у голові, тиск у грудях, холод у пальцях, набряки ніг, серцебиття. Це не вік, це реакція крові. Чому це важливо саме зараз? Після 60 років інсульти, інфаркти і тромбози рідко стаються раптово. Вони готуються роками через дрібні щоденні рішення. І хліб – одне з таких рішень.
Головний висновок. Хліб після 60 може згущувати кров, може навантажувати судини, може погіршувати самопочуття навіть без явних аналізів. Ви не зобов'язані жити без нього, але ви зобов'язані знати, як він на вас впливає. Як лікар, я скажу прямо: контроль хліба після 60 – це не дієта, це профілактика інсульту і тромбів. Якщо цей матеріал був вам корисний, не ігноруйте. Підпишіться на канал «Здорові пенсіонери», щоб не пропустити теми, які можуть реально вплинути на ваше здоров'я.
Пам'ятайте, організм після 60 говорить тихо, але він говорить правду. Чоловік 67 років. Тиск стрибає, ноги набрякають до вечора, з'явилися судинні зірочки. Аналізи без катастрофи. Харчування звичайне. Суп, хліб, каша, чай з печивом. Після зменшення хліба через 3 тижні тиск стабілізувався, набряки зменшились. Жінка 64 роки. Постійна втома, головний біль, холодні руки. Вважала, що вік, хліб з кожним прийомом їжі. Після корекції через місяць інше самопочуття. Це не поодинокі випадки, це закономірність. Головне, що потрібно зрозуміти вже зараз – хліб після 60 років – не нейтральний продукт, не просто їжа, не завжди безпечна звичка. Він може робити це з кров'ю, тихо, без болю, але системно. І найважливіше питання – який саме хліб, коли і скільки є небезпечним, а що можна змінити без стресу для організму? Про це ми будемо говорити далі. У другій главі я поясню, який хліб найнебезпечніший після 60, коли навіть корисний стає проблемою, чим безпечно замінити, щоб не було зривів, як зменшити згущення крові без ліків.